Вправа номер тисяча сто сорок вісім. Розв'яжіть систему рівнянь методом підстановки. Номер один. Y дорівнює три ікс мінус один. Друге рівняння два ікс плюс y дорівнює дев'ять. Давайте візьмемо перше рівняння, в якому вже змінна y виражена через змінну x, та підставимо вираз три ікс мінус один замість y в друге рівняння. Та перепишемо два ікс плюс три ікс мінус один це все має дорівнювати дев'ять. Ми отримали з вами лінійне рівняння з однією змінною. Запишемо п'ять ікс дорівнює дев'ять мінус один переносимо плюс один – десять, тобто х дорівнює десять поділити на п'ять, х дорівнює два. Тепер на наступному етапі давайте підставимо значення змінної х в е, значення змінної y, там де три ікс мінус одиниця. Y дорівнює три помножити на два мінус один, дорівнює шість мінус один – п'ять. Отже, ми знайшли пару чисел два та п'ять, яка є розв'язком даної системи. На останньому етапі, якщо у вас залишився час, ви завжди можете перевірити, чи немає помилки. Для цього замість х та y у кожне рівняння підставляємо перше число та друге число. І ми повинні отримати дві правильні рівності. Перевіряємо. Y п'ять, х два, шість мінус один – п'ять. Правильне твердження. Підставляємо друге. чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. Правильне твердження. А отже, два, п'ять – ця пара чисел є розв'язком першої системи рівнянь. Номер два. Х дорівнює два ігрек мінус вісім, друге рівняння, х мінус чотири ігрек дорівнює чотири. В першому рівнянні змінна х вже виражена, виражена через змінну y. Давайте тепер підставимо вираз змінної х через змінну y в друге рівняння замість змінної х. Дивіться. Замість х підставляємо два ігрек мінус вісім, що в нас залишилося? Мінус чотири ігрек дорівнює чотири. два ігрек мінус чотири ігрек – це буде мінус два ігрек. А тут маємо чотири, мінус вісім переносимо, чотири плюс вісім – дванадцять. Тоді y дорівнює дванадцять поділити на мінус два – мінус шість. Тепер підставимо значення змінної y, яку ми знайшли, в перше рівняння. Отримаємо Х дорівнює два помножити на мінус шість мінус вісім. Х дорівнює мінус дванадцять мінус вісім мінус двадцять. А отже, пара чисел мінус двадцять та мінус шість є розв'язком даної системи рівнянь. Якщо залишився час, знову можна перевірити. Підставляємо, наприклад, у друге рівняння замість х мінус двадцять. Мінус двадцять, замість y мінус шість, це в нас буде плюс двадцять чотири, двадцять чотири мінус двадцять буде чотири. Третя система рівнянь. Х дорівнює шість ігрек, друге рівняння х плюс п'ять ігрек дорівнює вісімдесят вісім. В першому рівнянні змінна х вже виражена через змінну y. А отже, давайте підставимо цей вираз шість ігрек замість змінної х у другому рівнянні. Отримаємо шість ігрек плюс п'ять ігрек дорівнює вісімдесят вісім, отримали лінійне рівняння з однією змінною. Тобто одинадцять ігрек дорівнює вісімдесят вісім, y дорівнює вісімдесят вісім поділити на одинадцять дорівнює вісім. Тепер підставимо значення y в перше рівняння. Х дорівнює шість помножити на вісім – сорок вісім. Пара чисел сорок вісім та вісім є розв'язками даної системи рівнянь. Четверта система. два ікс плюс y дорівнює десять, чотири ікс мінус сім ігрек дорівнює два. Е, давайте візьмемо простіше рівняння, це у нас буде перше рівняння, та виразимо змінну y, так як коефіцієнт біля y дорівнює один, через змінну х. Це в нас буде перший етап. От зробимо поетапно. Y дорівнює десять мінус два ікс. Тепер на другому етапі підставимо у друге рівняння замість змінної y вираз, який ми отримали на першому етапі. чотири ікс мінус сім підставляємо десять мінус два ікс має дорівнювати два. Отримали чотири ікс мінус сімдесят плюс чотирнадцять ікс дорівнює два. Це в нас четвертий, третій етап. Вирішуємо цю, це рівняння з однією змінною. чотири ікс плюс чотирнадцять ікс, це в нас буде вісімнадцять ікс, дорівнює сімдесят два.
Х дорівнює сімдесят два поділити на вісімнадцять дорівнює чотири. На четвертому етапі підставляємо значення змінної х дорівнює чотири в вираз y, який ми знайшли на першому етапі. Y дорівнює десять мінус два помножити на чотири. десять мінус вісім – це дорівнює два. Це в нас буде четвертий, п'ятий етап, так як ми порахували значення y. Та на шостому етапі давайте просто запишемо відповідь. Це в нас буде пара чисел х чотири, y два. П'ята система рівнянь. Вже ми не будемо переписувати поетапно, це ви можете робити, ем, це ви можете робити і е, уявно, так? А тепер давайте просто вирішимо цю систему. п'ять ігрек мінус х дорівнює вісім. Друге рівняння п'ять ікс мінус чотири ігрек дорівнює двадцять три. Давайте з першого рівняння виразимо змінну х через змінну y. Для цього перенесемо мінус х в праву частину, отримаємо просто х, а вісім перенесемо в ліву частину, отримаємо п'ять ігрек мінус вісім. Тепер підставимо вираз п'ять ігрек мінус вісім замість змінної х в друге рівняння. п'ять помножити на п'ять ігрек мінус вісім мінус чотири ігрек дорівнює двадцять три. Розв'яжемо це рівняння. двадцять п'ять ігрек мінус сорок мінус чотири ігрек дорівнює двадцять три. двадцять п'ять ігрек мінус чотири ігрек – це в нас буде двадцять один ігрек, дорівнює двадцять три плюс сорок, це в нас буде шістдесят три. Тобто y дорівнює шістдесят три поділити на двадцять один дорівнює три. Тепер підставимо знайдене значення в y в вираз для змінної х. Х дорівнює п'ять помножити на три мінус вісім, п'ятнадцять мінус вісім дорівнює сім. Та запишемо відповідь. Пара чисел сім та три є розв'язком даної системи рівнянь. Система номер шість. три ікс плюс чотири ігрек дорівнює нулю. два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює сорок шість. Давайте з першого рівняння, ну, наприклад, виразимо змінну х через змінну y. Це в нас буде три ікс дорівнює мінус чотири ігрек, тобто х дорівнює мінус чотири треті y. Тепер підставимо цей вираз замість змінної х. два помножити на мінус чотири третіх y мінус п'ять ігрек дорівнює сорок шість. два помножити на мінус чотири, будемо писати тут, це в нас буде мінус вісім ігрек поділити на три, мінус п'ять ігрек дорівнює сорок шість. Давайте зведемо до спільного знаменника, помножимо п'ять ігрек на три, це в нас буде мінус вісім ігрек, мінус п'ятнадцять ігрек, і все це в нас ділиться на три і дорівнює сорок шість. Тоді мінус вісім е, мінус п'ятнадцять, це в нас буде мінус двадцять три ігрек третіх дорівнює сорок шість. Тоді y дорівнює сорок шість поділити на мінус двадцять три третіх. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на його обернений. Тобто буде мінус сорок шість помножити на три та поділити на двадцять три. сорок шість та двадцять три скорочуємо, залишається два, тобто y дорівнює мінус шість. Тепер підставимо знайдене значення y у вираз для змінної х. Х дорівнює мінус чотири третіх помножити на мінус шість. Мінус на мінус плюс, шість та три скорочується, залишається два, залишається вісім. Тобто відповідь пара чисел вісім та мінус шість є розв'язками даної системи рівнянь. Сьома система. п'ятнадцять мінус х дорівнює два ігрек. чотири ікс мінус три ігрек дорівнює двадцять сім. Давайте з першого рівняння, от шукаємо завжди таке рівняння, яке містить змінну з коефіцієнтом або один, або мінус один. Це найлегший випадок. Ось давайте з першого рівняння виразимо змінну х. Перенесемо її в праву частину. Х буде дорівнювати п'ятнадцять, а два ігрек перенесемо в ліву частину мінус два ігрек. Тоді на наступному етапі підставимо вираз п'ятнадцять мінус два ігрек в друге рівняння замість змінної х. Отримаємо чотири, п'ятнадцять мінус два ігрек, мінус три ігрек дорівнює двадцять сім. чотири помножити на п'ятнадцять – шістдесят, мінус вісім ігрек, мінус три ігрек дорівнює двадцять сім, вісім плюс три – одинадцять, мінус одинадцять ігрек дорівнює двадцять сім мінус шістдесят.
Тоді мінус одинадцять ігрек дорівнює мінус тридцять три, y дорівнює мінус тридцять три поділити на мінус одинадцять буде три. Тепер давайте підставимо це значення y в вираз змінної в змінній x для змінної x. Х буде дорівнювати п'ятнадцять мінус два помножити на три, п'ятнадцять мінус шість – це в нас буде дев'ять. Відповідь: пара чисел дев'ять та три є розв'язками даної системи рівнянь. Номер вісім. п'ять ікс мінус y дорівнює шість кома два, нуль вісім ікс плюс три ігрек дорівнює тринадцять. Шукаємо рівняння, яке містить змінну з коефіцієнтом один або мінус один. Це в нас перше рівняння. Давайте виразимо змінну y через змінну x. Y буде дорівнювати, переносимо мінус y в праву частину, буде дорівнювати п'ять ікс мінус, переносимо шість кома два в ліву частину та змінюємо знак на протилежний. Тоді замість змінної y у другому рівнянні підставляємо цей вираз. Отримаємо нуль вісім ікс плюс три, п'ять ікс мінус шість кома два дорівнює тринадцять. нуль вісім ікс плюс п'ятнадцять ікс мінус три помножити на шість кома два. Це в нас буде вісімнадцять кома шість дорівнює тринадцять. Тоді п'ятнадцять кома вісім ікс дорівнює тринадцять плюс вісімнадцять кома шість. Це в нас буде дорівнювати тридцять один кома шість. Так? І тоді х дорівнює тридцять один кома шість поділити на п'ятнадцять кома вісім, х дорівнює два. Підставляємо знайдене значення х в вираз для y. Це в нас буде п'ять помножити на два мінус шість кома два. Тобто десять мінус шість кома два і дорівнює три кома вісім. Тобто пара чисел два, три кома вісім є розв'язками даної системи рівнянь.